Знаю, в чужині за ріднокраєм журяться без краю журавлі. Журавлі повернуться, я знаю, з чужини до рідної землі. Знаю, що у леготі розмаю принесуть нам весну на крилі. Знаю, що і сам летіти маю до свого села, що на сулі. Журавлину тугу відчуваю, переймаю серцем їх жалі. Жури, жури, чую в шумі гаю, жури, жури в тихій ковилі. Сумська земля подарувала Україні чимало видатних і визначних постатей державницького масштабу. Вони внесли в історію культури, мистецтва, літератури своє визначне слово. Саме про видатних літераторів цієї землі і сьогоднішня наша розповідь, а точніше про члена Національної спілки письменників України, видатного поета, журналіста, редактора Івана Даниловича Низового. Народився Іван Данилович Низовий третього січня тисяча дев'ятсот сорок другого року в селі Марківка Білопільського району Сумської області. Мати Івана Даниловича з родини розкуркулених і репресованих. Батько комуніст. Обоє загинули під час війни. Цієї осені делегація зі Сватівщини разом з поетом Іваном Низовим побували на тій землі, де народився теперішній наш земляк, де пройшло його дитинство, юність. Першим на сумській землі Івана Даниловича зустрів його добрий друг, перший заступник редактора обласної газети «Сумщина» Олександр Вертіль.
Десь отут лежить моя мама, Настя Гнатівна Великород Низова. Лежить уже шістдесят років. Цвинтар був невеличкий. По війні тут було поховань тридцять на моїй пам'яті. Маму ховали, мені було півтора рочку, мені врізалась пам'ять, що маму везуть на армійській тачанці, впряженій трофейного коня, такий ваговоз був красивий. Мама лежала в армійській тачанці, вся у білому, як жива. Їй було двадцять вісім років. Ми щовесни на Пасху чи під Пасху сюди приходили, бабуся приводила нас. Ми сідали біля могилки, перекочували яєчка через могилку, цілували хрест, клали квіти. На могилі теж півники росли, барвінок. Потім все, все людей виселили. І тут воно почало гинути, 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 гинути. Знищено було цілі пласти і культури.
І пам'яті людської, і історії. Нікому воно не потрібно було, нікому нічого не боліло. Мені все життя боліло. І зараз мені болить. Мені тут плакати не можна. Я хочу плакати, а не можу плакати. Хочеться лаятися, але святе місце для мене, я не маю права лаятись. Я приїжджаю сюди доволі часто, питаю: мамо, де ви лежите? Підкажіть. Хожу, хожу, курю. Але після того я заспокоююсь якось. Я заспокоююсь, стаю ніби мудріший, розважливіший. Мені хочеться, щоб мої діти були добрими і мудрими. Не завжди вони мене слухають. Вони діти іншої епохи, у них інше виховання, ніж у мене. Мої предки були міцними землеробами, трудівниками, дуже віруючими людьми, дуже добрими людьми. Я так думаю. Царство їм усім небесне. В моїй пам'яті вони завжди жили. Завжди. Я хочу надіятися, що моя доня Леся, людина високоосвічена, на відміну від моїх предків, в неї вистачить і серця, і, і, і глузду, і розуму продовжити у своєму серці мою пам'ять про своїх предків, великородів і низових теж. Царство небесне, мамо, хай над тобою земля буде пухом, хай над тобою ростуть і барвінки, як росли раніше, і хай черемха цвіте, і бузки. Місце це для мене неповторне, я ніколи не забуду, де б я не жив. Тут мої початки, тут народилася моя й душа, тут народився мій характер, і, мабуть, що тут заклався мій світогляд. Я маленьким хлопчиком, перший клас ходив, пам'ятаю все. Я вже вмів писати, читати, малював добре. Я не скажу, що я мріяв там стати письменником, але мріяв стати художником, бо я малював дуже добре, любив малювати. І мріяв стати мандрівником. Чому я любив географію завжди, я її до цього часу знаю дуже-дуже добре. Я думаю, що моє життя склалося. Он там, за цвинтарем, було соняхове поле. Соняхи в нас не такі, як на Луганщині. У нас вони високі дуже, стовбури товсті і шапки величезні. Цвіли вони страшенно гарно. Я думав, отам за соняшниками кращий світ. Там Москва зореносна, там великий батько Сталін, який думає про мене. Він не знав, що я босий, голий і голодний. Як узнав, він мені поможе. Такі були думки. І я по стежиці пішов у той світ. Ішов, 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 вморився, впав і заснув. Мене цілий день шукали, знайшли, слава Богу, що знайшли під соняхами. Моє життя склалося. Воно було жорстоке, воно почалося антилюдське. Все було спрямовано проти мене. Бог є, очевидно, на світі, і доля, яка мені дозволила Яка мені подарувала те, що я мав і бачив у житті, і досі маю. Завдяки, вірніше, за те, що вона забрала у мене все. Батька, матір, пам'ять родову. Вона мені віддячила, можливо, талантом бути доброю людиною, розуміти всіх, талантом прекрасного ставлення людей до мене. Мене люди розуміють, мене люди жаліють, без... не обіжає мене ця жалість, не всяка жалість обіжає. Мене любили люди, мене любили жінки, бо я їх любив. Я любив просто пам'ять про це, що є. Воно збереглося в мені. Нема хат, ладно, нема цвинтаря, біда, страшна трагедія. Що ж ти зробиш? Нічого вічного немає під, під сонцем. Але збереглося. І ті дерева я пізнаю, ось моє дерево, дерево мого дитинства. Йому двісті років, може більше років. Спасибі, що воно живе. Моя доля відбулася. Я ні на що не скаржусь. Я безмежно щасливий, що я живу на світі. Мені ще хочеться жити. Я ще хочу дуже багато написати. Тут творилася історія тих часів давно минулих. Це було все пересіклося революцією, громадянською війною, голодоморами, хрущовською епохою, коли хутори зносили до сіл. Все це, звичайно, не забудеться ніколи, переживеться, і життя буде продовжувати, і життя вічне, як і жито наше. Ми безсмертний народ, я вважаю. Скільки нас не пасинкуй, ми все одно сіємося, родимо, буяємо. Незважаючи ні на що, у нас непогані врожаї. Все повертається на, на круги своя, дай Бог, щоб вернулося все світле і хороше, а погане, щоб ніколи не повторювалося. Щоб там соняхи цвіли, щоб маленькі дітки, які будуть підростати, мріяли, що вони перейдуть за, за той соняхове поле. Зв'язок людини з землею, він досмертний. І допоки він досмертний, то не буде ніколи кінця ні роду людському, ні народу, в тому числі й українському. Нас зберігає земля. Нам дарувала і сама природа, і доля, і Всевишній дарували такі землі, на яких не може вимерти народ, і народ дуже-дуже багатий духовно. Є якась єдність, цю єдність порушити неможливо.
Творчість Івана Низового така ж різноманітна, як і його життя. Саме про свою автобіографію і розповідав Іван Низовий на зустрічі з односельчанами, вчителями, школярами в сільському будинку культури. Запашним короваєм привітали земляка марківчани. Про мету приїзду делегації сватівчан присутнім розповіла методист відділу освіти районної державної адміністрації Сватівського району Олена Анатоліївна Деркач. Про творчість свого колеги-поета щиро відгукнувся на цьому творчому заході і Олександр Вертіль. Нелегкими були дитинство і юність поета. Іван Низовий вчився у вечірній школі, працюючи директором будинку піонерів на Львівщині.
Потім вступив на заочне відділення факультету журналістики Львівського університету і перейшов на роботу в редакцію районної газети у місті Кам'янка-Бузька. На Луганщині Іван Низовий із літа тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Спершу був відповідальним секретарем Новоайдарської районної газети. Через півроку був переведений до обласного центру в редакцію «Молодогвардійця». В ньому та ще в прапорі перемоги пропрацював на різних посадах понад десять років. Звідав і телевізійного хліба поет. Рік пробув старшим редактором обласної телестудії. Друкується як поет і журналіст Іван Данилович з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Перша збірка віршів «Народжуються квіти» побачила світ у видавництві «Карпати» в Ужгороді. Пізніше книги виходили в Києві, Донецьку, Луганську, інших містах України та зарубіжжя. Коли листя на мої стежки, нагадування зайве про розлуку, повільно лине, падає без стуку, достиглий жолудь бронзово важкий на твердь земну. В незвичній тиші, в тиші неземній, пожовкле листя, стежка загубилась, будив я тишу, тиша не збудилась, і сам я наче б розчинився в ній.